Систем. Ми дуже цим задоволені. Я тут просто дуже би хотів додати і подякувати у нас сьогодні наші не то що шановні, я навіть не за них, і дай Бог їм здоров'я і скорішої перемоги нам всім.
Дякую. Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, всі, ну, як ми бачили, всі забиті три голи, вони як ви ставили, скажімо, своїм підопічним ціль через центр атакувати чи більше передачами, як, в принципі, воно і вийшло?
Ні, не скажу, що в нас було сьогодні якась засоби, якими ми користуємося на флангах. Ми користуємося деколи і довгими передачами, і якимись такими комбінаційними речами. Голи вийшли досить такі, як би сказати, по футбольних певних взаємодій. І це теж додає нам, скажімо так, і впевненості, і бажання йти далі, розвиватися, прогресувати і підніматися в турнірній таблиці.
Тренерського цеху України. Загалом, як оцінюєте рівень гри, який продемонстрував Кривбас, загалом вся криворізька команда?
Ну, я розумію ваше питання, і добре, що його задали. Я з радістю і постійно з радістю відповідаю на такі. Якась така трохи особлива, можна сказати, бо нас багато дечого зв'язувало по житті. І завжди, коли ми пересікаємося, ми спілкуємося, ми маємо про що поговорити. Сьогодні проти Юрія Миколайовича, він тренер дуже високого рівня. Сьогодні сталося так, що ми виграли, і слава Богу. Так що ми в цьому сезоні так маємо по перемозі. Ви знаєте, я взагалі дуже задоволений Бадібанго, бо це є такий приклад, ну, знаєте, людина, яка вона так уже майже закінчувала, робив величезний труд, величезно, він себе просто, він був півроку назад, дуже важко було навіть уявити, що він ще вийде на такий рівень. А зараз він декілька років. І так виходить, що він ще і прогресує, не дивлячись на свій немолодий вік.
Дякую. Ще питання.